Так, вітаємо вас, слава Україні!
Вітаємо, героям слава.
Так, дивіться, у нас на обзорі такі пристрої є риболовні. Це торпеди риболовні, завдяки яким можна встановлювати сітки під лід. Ну, не тільки сітки, різні риболовні, значить,
Це зимнє, да, я так розумію.
принади.
Це можна взимку що робити?
Да. Це взимку затягувати і під лід встановлювати сітки риболовні.
Ага, зрозуміло.
Це їх ну, призначення пряме.
Так.
Це перший варіант, найпростіше ну, з трьох цих, да.
З трьох всіх, так?
Це вона
Ага.
живлення за допомогою батарейок.
Я бачу там звичайні батарейки, які можна купити там де завгодно.
Звичайні батарейки 8 штук.
Ага, 8 штук туди їх накидав, та і воно там, ага.
Всі встановлюються мінусом туди, отак фіксуються.
А скажи, скільки їх вистачає? Тобто я приїхав, наскільки їх там можна.
Це в залежності від якості батареї.
Ну, коли такі середні, ну як же таке життя?
Середні, якщо там не дуже не сильно ви там рибак, там не страшний, то вам на сезон таких середніх, щоб недорогих, вам вистачить.
Ну, не дуже так, щоб от, та не страшний, так. Одного комплекту вистачить, так?
Вистачить більше, ніж вистачить, ще й залишиться. І там ще один момент цікавий такий. Обов'язково перед літнім зберіганням обов'язково треба їх виймати звідси.
А, виймати, щоб воно не потекли там, да?
Да, бо вони можуть, да, замкнути, можуть потікти, і цей пристрій у вас.
Ага, щоб не. Ага, так. Так, а оце що таке ти взяв?
Це колеса, завдяки яким вона повзе під кромкою льоду.
Ага, це колесо. А, і треба лунку. А лунку яку треба діаметр?
Лунку, ну, мінімально 150 мм.
150 мм, так, ну да?
Да, мінімально.
Ага.
Краще, якщо 180, да, або більше, да, бо потім, да, бо потім же ж вам сітку встановлювати ж теж буде зручніше, якщо лунка буде велика.
Щоб воно, ну, щоб воно зручніше було, да? Щоб не чіпались колеса там, так? Ага. Так, зрозуміло.
На, ну, таке по типу фрези зроблені.
Ну так, понятно, у них такі зубчики, зубчики їдуть по льоду під льодом та і штовхають її вперед там, да?
Да. Да, добре чіпляється.
Ага.
Ну, встановити можна кілометрів.
Як воно пускається, оце все?
Ну, зараз ми вам покажемо на другому варіанті, бо тут батарейок нема, вони в комплект не входять.
Ага, так.
От є такий самий варіант, тільки вже на акумуляторі. Ну, вона так відрізняється, вона трошки більшого діаметра, буквально тут трошечки. Ну, вона вже, лунка така сама.
Лунка така ж сама під нею, там 100, 180, да, 150-180. Ага.
150-180 мм. Вона вже йде акумуляторна.
Ага, так, оце цікавіше.
Так, оце під зарядний пристрій, да.
Ну, це під зарядку, да, я так розумію, ага, зарядне. Ото там в глибині то акумулятор, ага.
Це акумулятор літій-іонний, то блок керування торпедою.
Ага.
Так, ми ще закриємо.
Колеса такі ж самі, да, тобто принцип такий самий.
Колеса такі самі. Комплектується в комплекті, йде зарядний пристрій, вже адаптований під нашу мережу 220 вольт.
Ага, ну звичайно, як в телефоні, да, вімкнув там.
Ще вона йде з індикатором заряду. Зараз вам покажемо.
А скільки, скажи, вона заряджається по часу?
Так, зараз дивіться.
Скільки їй треба там?
Зараз тут остаточний заряд є.
Ага.
Ну, вона показує, що вона заряджена. Тобто, коли вона розряджена, ви в мережу вставляєте. Красним діод горить, індикація. Красним горить. Коли вона зарядилася, то горить зеленим. Зарядка десь близько 2,5-3 годин.
3 години, так. Що можна зранку встати пораніше, поки туди-сюди, можна її там зарядити, коли забув там з вечора, да?
Так. Ну, звичайно, да. І ще обов'язково, тут ще буває конденсат
А, протерти, вилити, ага.
з'являється в ній. Обов'язково розкручуємо, сушимо і сухенько вже зберігаємо.
Все, оце важливо, да, щоб зберігання, це дуже важливо.
Це важливо. Так. А, запуск, дивіться, запуск путем потяжки.
Так.
За цей шнур в'яжеться шнур або ліска іншого діаметра.
Ага.
Вот. І оце вона якби пішла.
Ага, вімкнули, крутяться колеса.
Вімкнули, да. Да, загорається перший діод.
Ага, перший діод це пішло.
Да, після того, як ви вже встановили на потрібну довжину, друга потяжка, діод інший загорівся.
А це під льодом її бачно, щоб оцей діод, щоб бачити, де вона там є, да?
І видно під льодом, під снігом, да.
Ага.
І третя потяжка вимкнули, а четверта потяжка — це для зберігання тривалого.
Це вимкнуто, ага. Ага.
Отакий момент. Так, ну також колеса, це все так само, як і там.
Ну, це все ж таке саме, так.
Да. І от ще є третій варіант, це вже, ну, как бы да.
Це найцікавіше, да, я так розумію. Ну, те ж саме, тільки в неї є там найдорожче, так, там, для крутих таких рибаків.
Тільки найдорожче, да. Це йде, <laughs> да, для серйозних рибаків, це йде вже на пульті дистанційного керування.
Ха-ха-ха, да, таких, для нормальних. Для нормальних пацанів.
Для серйозних пацанів, да.
Ха-ха.
Так. Це пульт дистанційного керування, запуск уже з пульта тут іде. Тобто не путем потяжки, йде запуск з пульта.
Ага, з пульта. Ага.
Це крона в комплекті. Ну, крону, я думаю, краще купити якусь GP або може щось більш якісне.
Ага.
Так.
Ну, акумулятор те ж саме, да, я так розумію, там.
Акумулятор теж літій-іонний, теж блок керування. Тільки тут уже йде включення-виключення вже всередині, вмикач-вимикач.
Ага, вмикач там, ага, всередині.
І от дивіться, за допомогою оцих от,
А, і це отакий прилад, який її там повертає, да, вправо, вправо, вліво.
отакий прилад. Так, от воно за допомогою оцих от фрез їде під льодом.
Угу.
І
Ага, о, ось воно так повертається, і вона повертає там вправо-вліво, там як, ага.
оцей поворотний механізм. Так, ви керуєте з пульта. Так, зараз попробую вам показати.
Ага, тепер зрозуміло.
А, ну це треба в пульт батарейки вставляти.
Ну, це пульт батарейки, це зрозуміло, вона таке ж саме, як і ота на акумуляторах, то тільки вона повертає з пультом.
Да. Така сама. Да-да-да. І ще момент, за батареєчні я розказав, а акумуляторні обов'язково хранити тільки зарядженими. Тобто ви Покористувалися зиму сезон, відпрацювали повністю.
Ну, я знаю, що не менш 50% треба, щоб було акумулятору, більш, да?
Більше 50, да. Ви зарядили, ну, можна повністю зарядити і на тривале зберігання положити.
Угу.
І це вистачить вам тоді її на багато сезонів.
Волога ж не попадає, воно там герметично все, все воно там.
Воно герметичне, але ще раз нагадую, що конденсат там обов'язково зливати, сушити, тобто зберігати, розбирати.
Треба її, та, ага, зрозуміло. Так. Приїхав її розбирати, сушити. Угу.
Да, також вона зберігається, оце можна викрутити і нос зняти. Ну, це так, якщо там хтось там дружить з такими всіми темами, то можна полізти.
Добре, дуже цікаво, дуже цікаво.
Да. Ну, от такі варіанти можете придбати у нас. Ну, от.
А що там ще було, я бачив там такі, як колеса, як такі ці, а ось вони, ось, думаю, десь бачив.
Ага. Да. Да.
Що це таке за вентилятори?
Також можна придбати ще такі колеса, це літній варіант колес, це праве йде і ліве, воно цепляється на торпеду. І вона за счет того, що вона плавуча, да, вона за допомогою оцих от по поверхні йде, якщо там водойма у вас невелика, то можна за допомогою цих колес завести кормушки, шнури і так само сіточку встановити.
А, що воно пливе там на поверхні, да, води там, що. Угу. Щось завести туди, ага. Ну, зрозуміло, що воно там, да. Все, зрозуміло.
І
Тоже дуже цікаво. Ага, він правий, лівий, там стрілки, там, ага.
праве, ліве, да, кріпиться на штатні міста для тих колес.
Кріпиться легко там, ага.
Ну, собственно, от і все.
Викруткою закрутив, ага, зрозуміло.
Да, це все, що ми хотіли вам показати.
Зрозуміло. Дякую дуже, дуже дякую, дуже цікаво.
Да, і вам дякую. Да, слава Україні.
Героям слава!
Да, до побачення.